Я, Отця і Сину, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава. І приступили учні до Нього та й кажуть, чому ти, чому ти притчами говориш до народу? Бо вони ж, вони ж з ним сидять, Він їм розказує і вони розуміють, що те, що говорить Христос їм, коли Христос починає проповідь до народу, Він говорить не так. Він говорить у простішій формі. І тому учні його питають, каже, що ти до народу притчами говориш? Чого ти їм не кажеш так, як нам? І Господь пояснює, що каже вам дана тайна Царства Божого. Тим же, що остров все дається у притчах, щоб вони дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб вони навернулися. Щоб їм не простилося. Ну, як так, Господи? В чому є твій задум? Поясни нам, розкажи нам. І Господь оцім своїм прикладом каже. Були багато пророків, які хотіли бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули? Як так, Господи? А чому так і в чому твій задум? А тепер дивіться, Задайте своє дитинство. Я згадаю, згадую про себе, як мені бабка розказувала всякі байки. Такі прості, так? про зайчика, про білочку, про пса, кудлатого, пам'ятаю. Всяка річ каже бабка Василько на землі є потрібна. Піде день, йшов один подорожній і спіткнувся об камінь, розпотався, взяв той камінь, копнув і каже, обваляється, всякий непотріб. Аж тут вибігає з собака на вулицю. І чоловік хапає той камінь, і до того пса, замахнувся, пес утік, налякався. І він той камінь взяв і каже: так, Господи, я згідний всяка річ на землі потрібна. Розумієте, оця така свого роду, це навіть не притча, це така собі байка. Набір певних обставин, які людина зразу ж оцінює ситуацію. Спочатку каже, що цей камінь не потріб, бо валяється, бо я спіткнувся через нього. Але потім цей камінь його рятує від собаки. І він каже, всяка річ потрібна, навіть, та, через яку я спіткаюся. Якщо би Христос розказував і звертався до народу, так як до апостолів, було би трохи неправильно. Зверніть увагу, апостолів було 12. Це не буде хто-небудь. Він їх вибрав. Христос побачив, що іменно в цих серцях Його слово знайде місце, і це будуть ті правдиві послідовники, наступники і ті, що понесуть Слово Боже, ідучи і хрестчи всіх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вибрав їх, так, і цим вибраним розказує, якщо би, до всіх говорив. Одинаково получилося би, що люди би замість спасіння мала би проблеми. Чому? Вертаємося до цієї байки про чоловіка, про камінь і про пса? Людина, яка має критичне мислення, яка має причинно наслідкові зв'язки в своїй голові. Які побудовані на простих притчах і розуміннях, може сприймати вищу науку. око. Якщо ні, то тільки половину. А тепер представте собі. Якщо б чоловік далі не міг думати, він би спіткнувся об камінь і сказав, валяється усякий непотріб. А пес би вийшов, він би не брав камінь кидати, бо в нього в голові трохи нема порядку, він би почав тікати, і пес би його нас покусав, а може би, і загриз. Тобто він сприйняв тільки половину цієї науки. Якщо би Христос до народу говорив так, як до учнів, і представте собі, що вони не готові до тих логічних мистець. Вони би відпали. І крім того, що вони би відпали, вони б зробили великий колод. А ще, коли Господь говорив і в Біблії описано, коли Він казав, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. І пише Євангелист, велика кількість учнів відійшла від Нього. Жорстока каже, це мова, ми не можемо це слухати. Відійшла велика частина учнів. Не просто слухачів пише, а учнів, ті, що вже за ним ходили. І вони не змогли сприйняти другу частину, Вони тільки першу. І тому Господь говорить каже до них у притчах, простими речами, які люди знаєте, розуміють. Притчу про сівача, наприклад, так? бо кожен, як не сіяв, то знав, що таке сіяти. І дуже легко було зрозуміти кожному, що зерно, яке впало на дорозі, з нього толку не буде, бо ходять, їздять, і воно просто не проросте. Пташки позбирають. А то, що впало десь там на камінь, було трошки вогкости, а на сонце камінь скоро нагрівається, було тепленько, воно скоренько проросло, але не мало коріння і засохло. І він порівнює оце з зерно з тими людьми, які. Не до кінця пострадали в своїй голові принципи логічного мислення, причину наслідкових зв'язків, які роблять нас розумними. Людина знає, якщо вона зробить так, то буде так. Люди не знає, що якщо вона запахає палець на свічку над вогонь, вона попечеться. Оце є причинно-наслідкові зв'язки, коли в голові є порядок, коли все складено. І ці причинно наслідкові зв'язки з кожним часом розвиваються, розвиваються і розвиваються. І людина розуміє, що з нею буде, якщо ось так вона поступить. І тому Христос на простих речах будує оці принципи мислення для людей. Він їх готує. І тому Він говорить у притчах. Тому дуже правильно ми повинні розуміти, що дітей своїх треба вчити на простих і зрозумілих прикладах то, що для дитини зрозуміло. Дуже просто, якщо я поставлю тут, то воно буде стояти. Якщо я поставлю тут на кречик, воно впаде. Якщо я, ну, і так далі. Тобто дітям пояснювати. Прості речі, як побудований світ. І потім у цей міцний фундамент можете складати науку здобутки цього світу. Щоб дитина прийняла і додавала щось від себе, у цьому зміст буття, щоб світ завжди розвивався, щоб ми, приймаючи досвід попередніх поколінь, аналізуючи. Додали щось від себе. Але це має кластися на сформованих укріпших серцях, у сформованих, у сформованих розуміннях. І для цього ми повинні завжди себе. Вишколювати. Тому каже Господь, вам дана Тайна Царства Божого. рівно ж такі самі слова, я звертаюся до всіх вас, хто мене слухає. Вам дана Тайна Царства Божого. А тим, що осторонь, тим, що ще не дійшли до нашого каналу, все дається в причах, Щоб вони дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули і щоб не навернулись, щоб їм. Не простилася. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!